Привіт, я Майк. І це серія про мій день народження. Давайте я розкажу, як було все спочатку. Хоча ви самі все побачите. З днем народження, Майк! З днем народження, Майк! Дякую, дякую. Може, давайте десь покатаємося? Прости, але в нас є одна історія. В мене є одна історія. Нам, як сказати тобі, нам Стів і Едрік сказали, то що ти з нами дружиш тільки для того, щоб ми тебе захищали. Так, і нам це теж так кажеться. Вибач, але теж. І ти мене тільки используєш для бензину. Що вам сказав Едрік і Стів? Ви реально їм повірите? Друзі, ви ж приколуєтесь, да? Ні, Майк, ми не прикалуємося. Ми зараз кажемо правду. Вибач, але ми хотімо бути на їхній стороні, бо нам такі друзі не потрібні. Да, вибач. З днем народження, да, вибач. Я не буду вибачатись перед тобою. Ой, Майк, ти що, без друзів остався? Так, Алекс, Юрчик, Максимко і, звісно ж, Джек. Давайте зі мною десь покатаємося, десь краще місце знайдемо. Давай, давай. Що? А як же мій день народження? Та нам вообще наплевать на твій день народження, якщо ти так відносишся до друзей. Але я нормально відношусь, що тут происходить? Це вже нікому нічого не розповісти і не розказати. Вибач, але тепер ми поїхали. Куди, а я? Я остався один без друзів. Свій день народження. Як це произошло? Чому вони повірили йому? Бо що я натворив? Я вже не понімаю. Що зі мною вже не так? Що я наробив? Розкажіть мені, будь ласка. А, де я? Майк, Майк, в тебе ж день народження. Що з тобою? Що трапилось? Ми навіть визвали скору, вони тобі щось вкололи успокоїтельне. Мені кажеться, в тебе був якийсь сон. Ми йому кольнули успокоїтельне, правильно.
Так, а що зі мною ще трапилось? Ви ж хотіли вроде би на стороні бути Стіва і як його? Едріка. Да, Едріка. А ви не на їхній стороні? Ні, ми на їхній стороні ніколи не будемо. Що ти кажеш? Це, напевно, щось в мене трапилось вже. Мені кажеться, ти перегрузився. Давайте відпочинемо і покатаємось десь. Давайте! Юху! Ладно, мені потрібно їхати. Все, я рад, що у вас все добре. Відмічайте. З днем народження, пока. Фух. Я думав, що це вже правда. Що правда? Та вже нічого. Місто, де можна покататися. Ну, але це не покататися, а подропати. Вони дуже люблять дропати, як і фрірайдери, стантьори, ну ці всі, що на великах. А це машини, вони теж люблять. Ну і мотоцикліст Алекс. Да-да, це я. Так, ну що, погнали. Давайте перший буде Джек. Давайте. Раз, два, три. Вау! Перевернувся. Потім у нас буде Макс. Я готовий. Раз, два, три. Він теж перевернувся. Тепер в нас буде Юрасик. Всім привіт, я лучший стантер. Ну що, погнали? Вау! Вау, він кудись улетів, що його аж не видно. Юрасик добре подропав. Ну що, очередь Алекса. Я мотоцикл. Але я попробую. Раз, два, три. Він теж прикольно. Ну і в нас остався Майкл. Ну що, я попитаюся. Раз, два, три. А, в мене не виходить дропати. Але мені подобається. Привіт, машинки. А можу з вами тут подропати? Звичайно, можна. Присоединяйся. Дякую, я попробую. Ура! Він удачно подропав. Согласен. Але він вже так улетів, що його й нема. А друзі боялись по темноті його іскати, бо була ніч. Ой, я не впав. Вони так устали, що заснули на ровному місці. Макс і Юрчик особливо заснули, що вони просто як якісь. Ну, просто стоя заснули, а всі остальні полягали. Ладно, все. З днем народження тебе, Майкл. Дякую за просмотр. Всім удачі, всім пока.